Обов'язкове встановлення реле напруги прибрали із правил роздрібного ринку електричної енергії. Але ви маєте встановити його самостійно для власного захисту. Чому, навіщо? Буде якраз у відео. Як і про нову версію реле напруги зубр. Реле напруги – це саме те, що не дає згоріти електричному обладнанні у вашому будинку чи квартирі. І навіть захистить ваш інвертор. Захист особливо актуальний під час атак на енергосистему України. На жаль, випадків, коли все горить на цілій вулиці або навіть районі, стає все більше, особливо під час зими, коли навантаження на мережі і так значно збільшується. Ну і так важко назвати наші мережі ідеальними і без війни. Тому реле напруги – це прилад, який має бути в кожній квартирі та будинку. Власники сонячних електростанцій свого часу намучились з реле напруги, але проблема полягала не у самих реле напруги, а у тому, що налаштування реле напруги робив О С Р і їх не можна було змінити, бо ставили пломбу. А самі налаштування реле напруги не відповідали реаліям. Типове реле напруги має досить широкі межі налаштування, і маючи до них доступ, ви будете мати можливість налаштувати його саме під вашу лінію. Але про це пізніше. Так, а навіщо вам реле напруги, якщо у вас є інвертор? Адже типовий гібридний інвертор працює з напругою у досить широких межах, та й взагалі, якщо щось не так, то перейде на акумулятори. Є важливий нюанс, на який багато хто не звертає увагу або просто не знає. Інвертор працює синхронно із вашою мережею, і напруга на його виході стабілізується лише під час роботи із акумуляторів. Так, є інвертори з подвійним перетворенням, де напруга на виході завжди стабільна, але це скоріше виняток, ніж правило. У переважній більшості гібридних інверторів на виході з інвертора та сама напруга, що і на вході. І якщо на вході буде навіть сто вісімдесят або двісті шістдесят вольт, то інвертор і видасть те саме на виході. В певних умовах ці межі ширші, у когось вужчі, але суть проблеми та сама. Нагадую, що в нас цього року почав діяти європейський стандарт у двісті тридцять вольт і напруга мала б коливатися в межах двісті сім — двісті п'ятдесят три вольт. Окремо стоять замикання і інші проблеми на лінії, коли на інвертор може бути подана напруга зовсім іншого рівня. І без реле напруги дуже ймовірно, що і інвертор згорить так само, як і решта приладів. Власне, для захисту всього вашого електричного обладнання і використовується реле напруги.
Я давній фанат бренду Зубр, насправді ді ес Electronic, і реле напруги старого зразка в мене стоїть вже багато років. Коли я почав експериментувати із інверторами, мені було потрібно більше даних, та й місце у щитку не гумове. Тому я замінив зубр на розумне реле із Аліекспресу Tomzn, яке вміє все і ще має і віддалене керування до того. Але, як то кажуть, музика грала недовго, але довше, ніж гарантійний термін. Тому я повернувся до Зубра. Вони нещодавно випустили нову лінійку реле напруг. Свій новий зубр я тестую вже більше трьох місяців, а вам покажу все спочатку. Мені було потрібно ще одне реле напруги для комплекту друзям. Замовляємо на сайті, і за пару днів до вас приїде ось такий пакунок із супровідними документами, рахунком та видатковою накладною. Реле додатково обгорнуто великим шаром плівки. Навіть коробка не прим'ялась ніде. В комплекті приїжджає реле і документація. Багато документації. Для порівняння, старе і нове реле напруги Зубр поряд. Дата виготовлення мого реле двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять п'ятого року, вже після зміни стандарту на двісті тридцять вольт. І на самому реле вже виставлені так само межі під двісті тридцять вольт, як і вся супровідна документація вже під новий стандарт напруги. Документації досить багато, але головні налаштування вже виставлені. І вам потрібно щось змінювати лише тоді, коли потрібні тонкі налаштування під себе. І тоді документація дійсно потрібна, запам'ятати все дуже важко. Під час користування такої пам'ятки буде досить. Реле буває двох модифікацій із двома або чотирма кнопками. Там, де чотири кнопки, на екран виводиться лише дві строки, там, де дві кнопки, три строки. Тому я обрав реле саме із двома кнопками та трьома рядками, як більш інформативне. За це потрібно платити більш складним процесом налаштування, адже купу функціоналу навісили лише на дві кнопки. В порівнянні із минулою моделлю реле значно зменшилось в розмірах і отримало верхнє підключення і транзит нуля. Ноль іде саме транзитом, розмикається лише фазний провід, тому будьте уважні при підключенні і слідкуйте за фазністю. В початковій версії транзиту нуля не було, але, почувши ринок, виробник його додав. Від себе я також підтримую транзит нуля, інакше підключати мені не було незручно в дуже багатьох випадках. Що ще може це реле? Слідкувати не лише за напругою, а й струмом і потужністю. Навіщо взагалі контроль струму? Адже є автоматичний вимикач. Автоматичний вимикач має досить широкий розкид часу спрацювання, в залежності від температури та наскільки саме перевищено струм. І без складних таблиць все погано. Тут все просто. Налаштували межі, і реле напруги вбереже вашу проводку від надмірного навантаження.
В одній із версій реле напруги вміло вимірювати активну і реактивну потужність, і я хотів придбати саме його. Але зараз продаються реле лише в такому виконанні, як приїхало до мене. Також є функція контролю температури. А що йому буде без цього датчика? В мене стояли свого часу ер ен пе пе. ер ен пе пе були підключені до контактора, все як має бути. Але вони дуже сильно нагрілись, поплавились і через них могла відбутися пожежа. Тому така проста функція, як вимірювання температури, є необхідною. Мені було цікаво перевірити, як взагалі поводить себе реле напруги у новому виконанні, тому вже більше трьох місяців в мене стоїть реле у розібраному вигляді, і я періодично перевіряю його із тепловізором. Якщо ви були уважні, то могли помітити його на попередніх відео в мене біля інвертора. В коментарях до інших відео про зубр я прочитав про їх перегрів, тому і вирішив зробити це додаткове дослідження. В даній версії я не виявив жодних ознак надмірного перегріву як при закритому, так і відкритому корпусі. Можете побачити, як гріється сусідній звичайний автоматичний вимикач. Так, реле розраховано на шістдесят три ампери, але і китайську версію я беру із великим запасом, і це не заважає їм перегорати. Якщо ваше реле поводить себе дивно, гадаю, є сенс звернутися у підтримку ді ес Electronics, і вони вам допоможуть. Розберемо реле для наочності. Розбирається досить просто. Потрібно відсунути тримач донизу, і під ним ховається єдиний шуруп. Є також звичайні фіксатори по два з кожного боку. Відкриваємо, бачимо досить компактний бутерброд. Перемичка нуля нагадує скоріше перемичку до акумулятора. Є невелике потоншення біля датчика струму. Тут хоча б я можу припустити, що ця пластина пропустить струм у шістдесят три ампери і все буде добре. Реле розмикання із запасом, і є надія, що впорається із навантаженням. Воно же у розкритому вигляді. Порівняємо із Tomzn. Без слів. І ще декілька тонких налаштувань. По-перше, це гістерезис по напрузі, що досить корисно, якщо у вас слабкі мережі. Триступінчате налаштування відключення по напрузі у професійному режимі. Це якщо у вас є великі навантаження, які здатні короткочасно просадити напругу при старті, наприклад, насос. Налаштування яскравості екрану, чим можна переглянути багато додаткової інформації, це і температуру, і лог помилок, і версію прошивки. Здається, вже нічого не забув. Всі ці налаштування потрібно робити двома кнопками. Конкретний пункт меню вибирається тим, наскільки довго ви будете тримати натиснутою ту чи іншу кнопку. Не дуже зручно, але якщо бажаєте більш зручний варіант, вибирайте реле із меншим екраном, але чотирма кнопками. Мені і це ок.
Після налаштувань є можливість заблокувати кнопки, щоб випадково не скинути налаштування, адже початкові межі напруги є можливість змінювати одразу. Ну і головне, це місцева гарантія у п'ять років. На жаль, всі реле – це певною мірою витратний матеріал. Вони розраховані на певну кількість спрацювань. Тому довга гарантія – один із головних факторів, на мій погляд, при виборі реле напруги. Можливо, колись побачимо гарантію у D S Electronics і на десять років. Бережіть себе і свою електроніку, адже захистити набагато дешевше, ніж купувати нове. На цьому на сьогодні все. Дякую за увагу та до нових зустрічей. Попереду ще багато цікавого.